Шановні користувачі, в новій версії артзвіт Pro додано нові форми податкової накладної та розрахунка коригувань до неї. І, звичайно ж, реалізовано конвертацію звітів зі старих версій в нові, діючі на поточний період. Для прикладу, в програмі існує попередньо створена та заповнена податкова накладна, стара форма звіту. Щоб виконати конвертацію в нову форму, перейдемо до вкладки з переліком накладних та через праву кнопку мишки з контекстного меню виберемо опцію «Створити актуальну копію». Оскільки нова форма звіту може відрізнятися від попередньої, артзвіт Pro попереджає, що є вірогідність некоректного перенесення деяких даних і варто перевірити інформацію у звіті. В результаті сформовано нову форму податкової накладної з тими самими даними, що й у попередньому звіті. Перевіряємо звіт, і якщо помилок не виявлено, його можна зберегти, підписати та відіслати до контролюючого органу. Також реалізовано можливість автоматичної конвертації податкових накладних та розрахунків коригувань в актуальній версії при імпорті звітів. На головній панелі інструментів натискаємо «Імпорт звітів» та обираємо накладну, яку потрібно імпортувати. В програмі з'являється повідомлення з можливістю вибору проводити конвертацію звіту чи відмовитись, щоб імпортувати звіт без змін. Натискаємо «Так». В результаті до списку накладних додано звіт в новій формі, актуальний на поточний період. Відкриваємо звіт для перегляду і, якщо потрібно, коригуємо його. Звертаємо вашу увагу, що в нових формах податкової накладної та розрахунку коригувань додано новий тип причини 22, по якій документ не надається отримувачу. Якщо звіт повністю заповнено та не виявлено помилок, його можна зберігати та відсилати до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.